Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши ку ар-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги картину по номерам. Завдяки цьому унікальному набору ви зможете створювати власні шедеври мистецтва. У набір входять всі необхідні матеріали для малювання: безрамне полотно з нанесеними номерами, масляні фарби та пензлі. Процес малювання буде легким навіть для художників-початківців. Готова картина може стати чудовою прикрасою для інтер'єру або оригінальним подарунком для любителів мистецтва. Зануртесь у творчий процес та створіть власний шедевр. Пропонуємо до вашої уваги набір зі штучного листя. Воно ідеально підходить для декорування весілля та дня народження, а також інших урочистих заходів. Виготовлено з міцного та довговічного матеріалу. Листя не вимагає особливого догляду та зберігає свій привабливий зовнішній вигляд протягом тривалого часу. Представлені у різних відтінках зеленого кольору. Набір дозволить вам створити унікальний та стильний декор та додати природний шарм та свіжість до вашого заходу. Пропонуємо до вашої уваги набір із білих намистин. Вони виконані з міцного та легкого матеріалу а бе ес, що робить їх ідеальними для використання у ремеслах та декоруванні одягу. Намистини мають порожню структуру, що надає їм особливого шарму та привабливості. Розмір кожної намистини складає дванадцять на дванадцять міліметрів, що дозволяє використовувати їх для різноманітних творчих проєктів. Наявні набори на сто та двісті намистин. Вони легко нанизуються на нитки або дріт та можуть бути використані для створення прикрас, аксесуарів та інших виробів. Пропонуємо до вашої уваги набір заготовок для обідків. Дані заготовки виконані з нержавіючої сталі та мають розміри три, п'ять, шість та сім міліметрів. Доступні в золотистому, сріблястому та чорному кольорі. Вони ідеально підходять для створення власних прикрас для волосся, таких як обідки або діадеми. Нержавіюча сталь забезпечує міцність та довговічність заготовок, а різноманітність розмірів дозволяє створювати унікальні дизайни. Пустіть у хід свою фантазію та створюйте власні прикраси для волосся за допомогою цих заготовок.
Пропонуємо до вашої уваги водорозчинну канву для вишивання. Дана магічна тканина ідеальна для тих, хто хоче створити унікальні вишивки та не хоче витрачати час на видалення фону чи тканин. Після завершення роботи залишається тільки змочити тканину у воді, і вона зникне без сліду, залишаючи лише вишитий візерунок. Це дозволяє вам створювати ніжні та прозорі дизайни. Тканина ідеально підходить для різних аксесуарів, таких як подушки, рамки, сумки та багато іншого.